Бути вчителем досить таки тяжко, коли розмовляєш з класом і ніхто тебе не чує. Але один учень, хоча б один, щоб він розумів і піднімав руку, і хоча б дивився в очі в очі і трошечки посміхався, і так головою кивав, то для вчителя це буде ось таке задоволення, що хоч одна людина, одна дитина розуміє, про що говорить викладач. Я бажаю, щоб цією дитиною була ваша дитина і інші діти, щоб вони розуміли, дивилися на того викладача, але на урок вони приходили вже підготовленими. І тоді викладачу буде легко проводити. І з моєї практики учні, які слухають вчителя, вони на уроці розуміють 10-30%, а ті, які наперед навчаються самостійно, то вони розуміють вчителя на уроці 80%. Є різниця. І йдуть з гарним настроєм, і руку піднімають, і йдуть, відповідають до дошки, і гарні оцінки отримують.